На сьогодні на ніч мінус 8. Запускаю незамерзайку свою. Зараз покажу. Ще минулого року брала такий обігрівач. Що в ньому подобається, що тут можна виставляти температуру і також виставляти різні режими. Я ставлю на сніжинку, це не замерзайка, і можна спокійно лягати спати. Для того, щоб мої розмаринчики нормально себе почували. Без опалення станом на зараз в тепличці 0, ну потім підніметься там до 5 градусів. Ось так в мене зимують хризантеми. Є більші, є трошки менші череночки. Це залежить від сорту. І при такій температурі навіть живий кропчик. Ну, ось декілька хвилин вже відчувається потік тепла. Ну, цього вистачить на всю тепличку. Тепличка на 36 метрів квадратних, і цього достатньо ось такого одного обігрівача. Кому цікаво, можете зупинити відео, почитати про нього детальніше.